Опа, чемним стань. Чемним стань.
Юля, Іра, Володя, Влад, Максим, Світлана, Андрій, Данило, Віка, Степан, Іван, Мар'яна, Христина, Соломія, Вадим, Марічка, Оля. Хлопцям і дівчатам класно в школі.
Друже, в школу йди, тебе чекає там перерва, круто, в школу йди. З фізкультури ще знання здобути, в школу йди. На трудовому вчить спідницю шити, в школу йди, кажу, в школу йди.
Нам треба кінець уроку, дзвони дзвінок, дзвони дзвінок, дочекались кінець уроку, щасливі знов, щасливі знов, з тобою ми такі щасливі знов і знов і знов і знов.
Опа, чемним стань. Чемним стань. Оп, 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 оп. Опа, чемним стань. Чемним стань. Оп, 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 оп.
Ми щасливі.
Оп, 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 оп. Опа, чемним стань.
Ми щасливі.
Оп, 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 оп.
На уроках кожен вчитель нас усе питає, і ніби те усе, що задавав, і сам не знає. У наших мріях кожен вчитель міг би другом стати, бо лиш справжній друг дасть писати.
Любі вчителі, не думайте, що ми не хочем вчити вчителі. Могли би ви уроки скоротити вчителі. Ви знаєте, як любимо перерви вчителі, і збережемо ваші нерви.
Нам треба кінець уроку, дзвони дзвінок, дзвони дзвінок, дочекались кінець уроку, щасливі знов, щасливі знов, з тобою ми такі щасливі знов і знов і знов і знов.
Опа, чемним стань. Чемним стань. Оп, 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 оп. Опа, чемним стань. Чемним стань. Оп, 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 оп.
Ми щасливі.
Оп, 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 оп. Опа, чемним стань.
Ми щасливі.
Оп, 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 оп. Дуже любим ми класну керівничку. Любим етику, маєм добру звичку. Та яку би вчительку не мали добру, все одно чекаємо кінець уроку. Опа, чемним стань.
Ми щасливі.
Оп, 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 опа, чемним стань.
Ми щасливі.
Оп, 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 оп. Дев'ятий чемним став.
Знято.
Я говорю, що хотіла.